Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив в Пекіні, що Китай знову пообіцяв не надсилати зброю Росії для війни в Україні, хоча висловив стурбованість діями приватних китайських компаній. А ми та інші країни, заявив Блінкен, отримали запевнення від Китаю, що він не надає і не буде надавати смертоносну допомогу Росії для використання в Україні. Про таке він сказав після 2 днів переговорів. У тому числі Блінкен говорив із Сі Цзіньпіном, лідером Китаю. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Руслан Осипенко, експерт-міжнародник. Пане Руслане, вітаємо вас.
Доброго ранку, Богдане.
Пане Руслане, чи можна вірити китайцям, чи можна вірити їхнім запевненням, які ось переказав світові держсекретар США Ентоні Блінкен?
Ну, для того, щоб зробити висновки, можна вірити чи не можна вірити, треба дивитися на реалії, які складаються довкола, ну, геополітичні реалії, які складаються довкола Китаю, взагалі в світі. На сьогодні можна вірити. Чому? Тому що Китай ослаблений і він не готовий до прямого протистояння. Він хоче виграти час. І про це свідчить якраз зустріч Сі Цзіньпіня з керівником Держдепу. Якби Китай хотів розвивати конфронтаційний сценарій, він би не було б зустрічі Сі Цзіньпіня з керівником Держдепу. А так, якщо вона відбулася, сторони намагаються знайти якийсь компромісний варіант, вийти на коопераційний сценарій від конфронтаційного.
А в цьому значенні, що відіграє, яке значення, точніше, відіграє в цій конфронтації війна, яку розв'язала Росія проти України, і взагалі готовність Китаю допомагати Росії?
Українсько-російська війна – це протистояння систем. Фактично, системи, яка була створена, безпекова система, яка створена була Заходом по результатах Другої світової війни, і нова система, що народжується, яку хотів би запропонувати Китай з його баченням розвитку міжнародних стосунків. І її слід розглядати не як війну Заходу з Росією, а протистояння двох форм, скажімо так, можливого розвитку людства в 21 сторіччі.
А от ці постійні переговори з Китаєм з країн Заходу, західних лідерів із закликом вплинути якось на Росію, а вони не припиняються вже досить давно. І от знов-таки і Блінкен говорив із китайцями, і ось Штайнмаєр знову вкотре закликав, президент Німеччини, закликав КНР вплинути на Росію задля миру. Ці от постійні заклики, вони щось дають? Можливо, якщо їх буде більше і про це будуть більше говорити, то щось зміниться.
Безперечно, вони впливають, тому що це роблять різні представники різних країн Заходу, з якими у Пекіна свої двосторонні стосунки. І чим більше ми бачимо заяв, чим ширше коло людей, країн, які заявляють про те, що Китай міг би вплинути, міг би внести свій вклад в історію мирного врегулювання, воно впливає на прийняття політичних рішень Китаю. З точки зору Заходу, це управління конфліктом таким чином відбувається. З точки зору Китаю, він розуміє, що загальний тренд на те, щоб Росія програла і повернулася до нормальності, тому що вона зруйнувала систему безпеки, яка була встановлена і давала можливість мирно співіснувати різним країнам з різним устроєм в 20-му сторіччі.
Нещодавно в Київ приїжджала африканська делегація із так званими мирними ініціативами. Ось всі сперечаються, хто писав ці мирні ініціативи. Чи дійсно африканська делегація і, зокрема, там ми знаємо так про продовольство є пункти. Чи це писав Китай, чи це писала Росія? Ну і пам'ятаємо, що після того, як ця африканська делегація з Києва поїхала в Москву, там зустрілась з Путіним, Путін там влаштував їм просто повне пропагандистське шоу, тряс якимись нібито документами із Стамбулу переговорів України і Росії. Що це взагалі було? Хто кого тут використав?
Насправді, африканський план, якщо можна його так назвати, він скопійований з китайського плану, про що свідчить те, що Путін не погодився повністю з ним. І те, що, по суті, він несе, якщо почитати ті 10 пунктів, то якщо спростити ці 10 пунктів, то вони говорять про те, що давайте підморозимо конфлікт і почнемо мирні перемовини. Якраз те, що пропонував Китай. І з 10 пунктів там 2/3 китайських пунктів, і лише 2 пункти є африканський розвиток двосторонніх стосунків і зерно, логістичні ці ланцюги відновити, щоб постачання, забезпечити ритмічне постачання зерна в Африку. Це суто їхні пункти, а решта все китайські. От, тому треба слухати всіх, зустрічати, слухати, намагатися їх зробити проукраїнськими, їхню позицію, переконати їх, що ми жертва неспровокованої агресії з боку Росії, для того, щоб мати прихильників. І якраз іде змагання за такі країни, як африканські країни, між Сполученими Штатами і Китаєм зараз.
Про це свідчить засідання G7, коли прийняли декларацію і західні країни вирішили виділити 600 мільярдів на те, щоб допомогти там відбудовувати інфраструктуру в так званих серединних країнах чи глобального півдня, як їх називають. Тому що виявилося, що їхня думка і їхня позиція дуже важлива в цьому світовому протистоянні глобальному.
А чи не виглядає ось всі ці, не виглядають всі ці мирні пропозиції, так звані, таким от способом заспамити фактично процес війни, процес повернення Україною своїх територій, звільнення людей? Адже от чим більше різних цих мирних ініціатив, чим більше планів, тим більше лідери всього світу витрачають на них свої уваги, своїх якихось обговорень, ну і по факту не вирішується ключова проблема, а саме російська агресія.
Це треба дивитися на це питання під іншим кутом. Фактично, ці всі плани мирні, що з'являються, це не що інше, як означення кола ваших прихильників. Тобто Китай таким чином проводить коло і дає сигнали Сполученим Штатам Америки, хто є фоловерами Китаю. Подивіться, починаючи від Бразилії, закінчуючи Індонезією, Бразилія, потім африканські країни, Індонезія в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, вони практично повторюють те, що сказав Китай. Китай таким чином формує свою сильну позицію на перемовини з Байденом. Коли будуть готуватися перемовини Сі Цзіньпіня з Байденом, це буде один з важелів тиску під час дискусії між Сполученими Штатами і Китаєм. Що, подивіться, 2/3 світу фактично підтримують наш план. У вас є тільки євроатлантична спільнота ваша, але світ не обмежується на цьому. Ну, десь приблизно такі дискусії будуть. Плюс до того, головне – це майбутні перемовини, як я сказав, між Сі Цзіньпінем і Байденом. І зустріч навіть Блінкена зараз у Китаї – це підготовка до цієї зустрічі. І те, що відбувається в світі, от ми бачили там послаблення Росії і перетворення її на васала Китаю, це також один з важелів. Те, що Китай виштовхнув Сполучені Штати з Близького Сходу, це ще один важель тиску на цих перемовинах. Тобто це йде глобальна гра, до якої готуються от дві сторони, які, в принципі, хочуть домовитися, вони будуть конкурувати, тому що їхні режими зовсім протилежні, один демократичний, інший персоналістський. Буде суперництво між цими режимами, але обидва боки хочуть, щоб воно було кероване, щоб не допустити протистояння гарячого з застосуванням ядерної зброї і збройних сил.
Цікаво, що африканська делегація серед іншого пропонувала, ну, фактично запровадити мораторій на рішення МКС щодо арешту Путіна. Якась дуже наївна і дивна пропозиція запровадити мораторій на міжнародне право. Але, на вашу думку, до чого тепер все йде із самітом БРІКС, на який мав би приїхати Путін, і де його мали б заарештувати, якщо міжнародне право в ПАР спрацює, і, звісно, якщо він приїде?
Ну, я думаю, що сторони шукатимуть якийсь серединний варіант або переносити місце проведення, наприклад, до того ж Китаю, де не будуть арештовувати Путіна, або якийсь такий от мораторій там на 3 дні там і 2 години, умовно кажучи, застосовуємо, поки у нас тут Путін перебуває на нашій землі, і застосовуємо для всіх членів, учасників БРІКСа, застосовуємо мораторій. От, ну, будуть шукати серединний варіант, тому що, от я кажу, серединні країни глобального півдня, вони не готові до, ну, напряму втягнутися в конфлікт, оцей протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм. За них поки що йде змагання, тому така невизначена у них позиція.
Ще стосовно цього об'єднання БРІКС, нагадую, що до нього входять Бразилія, Індія, Росія, Китай і Південна Африка. Зараз там багато ходить обговорення стосовно розширення цієї організації, і Росія в тому числі багато про це говорить. Чи розумієте ви, про що йдеться? Чи йдеться про створення чогось, що було б полярне фактично західному світові, щоб воно йому протистояло, щоб фактично в цій когорті, де в тому числі є Росія і Китай, було більше учасників?
Безперечно, треба подивитися на витоки і ідеї зародження БРІКСу. БРІКС зароджувався як виклик гегемонії Сполучених Штатів Америки, що з'явилися інші центри сил у світі, і країни, що розвиваються, великі країни, що розвиваються, які війшли до БРІКСу, вони вважали, що вони також мають право голосу в міжнародній політиці. І для того, щоб цей голос був сильніший, вони об'єдналися, до речі, на Петербурзькому форумі. Ідея була від Москви підірвати гегемонію Сполучених Штатів Америки, яку перехопили Китай, зараз перехопив цю, з послабленням Москви, перехопив Китай цю ідею. І якраз Китай виступає за те, щоб розширити БРІКС і зробити голос цих країн більш потужним. Безперечно, всі країни хотіли б війти туди, які розвиваються швидко, для того, щоб підняти свій статус у міжнародній політиці. Але ідея така, щоб підірвати гегемонію Сполучених Штатів Америки.
А в цьому плані яку роль грає зараз Індія? Чи вона залишається з цими країнами? Ну, з Китаєм у Індії протистояння, так, і сам ми знаємо, що Індія – це демократія, як ніяк, хоча там своя азійська. Чи не на якій стороні зараз от індуси?
Індуси на своїй стороні, вони приблизно ведуть таку саму політику, як Китай. Давайте згадаємо, що Індія була лідером країн неприєднання, коли було біполярне протистояння Сполучених Штатів і Радянського Союзу, Індія очолювала країни неприєднання, начебто третій бік, третю сторону. От зараз вона відіграє приблизно таку саму роль, але вона більш гнучко реагує, використовує ситуацію на користь своїх національних інтересів. Наприклад, наклали санкції на нафтогазову галузь Росії, вся нафта пішла в Індію, і Індія тепер великий експортер, наприклад, там бензину, дизелю з російської нафти до Європи і отримує прибутки. Далі йде протистояння Сполучених Штатів і Китаю. Сполучені Штати переносять потужності свої виробничі високотехнологічних компаній і куди виносять? Виносять до Індії. Індія знову в плюсі. Для того, щоб збалансувати, ну, Сполучені Штати, для того, щоб збалансувати Китай, диверсифікувати постачання. Тобто Індія буде переслідувати суто свої національні інтереси і забезпечувати, використовуючи оцю ситуацію. Так, вона умовно демократична, скажімо так, і входить до співдружності британської, але вона перш за все переслідує свої національні інтереси і буде співпрацювати там, де їй буде вигідно.
Нещодавно, до слова, голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що він намагається залучити Бразилію і Індію до мирного плану Володимира Зеленського. Пам'ятаємо, що цей мирний план передбачає виведення російських військ з усієї території України, і це ключове, насправді, і перше, і головне в цьому плані. А як ви вважаєте, чи це можливо, чи це реально залучити Бразилію і Індію?
Ну, давайте будемо чесними. Неможливо замінити якісь зусилля от сьогодення там десятками років співпраці двосторонньої з цими країнами. Ми фактично не приділяли уваги розвитку стосунків, а інколи і зруйнували стосунки. От, наприклад, як з Бразилією, да, там багато було обіцянок, і будували космодром там Алькантару на Алькантарі, і багато чого. І все це закинули, не зробили. От, Китай опанував ці регіони фактично, і тому Ну, говорити, що за один день якимись зусиллями можна зламати тренд 20 років, коли ти не спрацював з країною, стосунки такі, ну, знаєте, не до кінця розвинуті, і за один день це неможливо змінити. Тому, ну, я ставлюся спокійно до таких заяв, скажімо, дипломатично, скажімо так, спокійно. Не буде нічого, не залучиться Індія і не змінить свою позицію. Вони будуть відштовхуватися від своїх національних інтересів і від рівня стосунків, які були двосторонніх, які були з Україною. Дійсно, Україна змінюється, вона набуває зараз суб'єктності, вага в міжнародних стосунках України збільшується, але це не призведе до того, що в одному момент, ну, всі країни, ну, в тому числі там Бразилія, Індія, змінять своє ставлення і відношення до нас чи до конфлікту.
Хочу вас ще запитати, власне, про збільшення нашої ваги і стосовно наших європейських та євроатлантичних прагнень. Видання Reuters пише, що Україна, за оцінкою Єврокомісії, виконала 2 із 7 умов, аби почати переговори про членство в ЄС. Європейці кажуть, що у судовій реформі спостерігається певний прогрес, також хвалять за медійну реформу. Але ще є реформи, де далеко не задоволені ними, і, до слова, одна з таких – це те, що робити з олігархами, і критикується антиолігархічний наш закон. Як ви бачите, чи достатньо ми швидко рухаємося на треку ЄС, враховуючи війну? Ну і тут теж дискусійне таке питання, чи війна якраз не той самий час, аби дуже швидко рухатися, бо потім буде пізно.
Ця заява дуже небезпечна для наших національних інтересів, я вважаю, тому що коли заявляла Урсула фон дер Ляйн, приїздила сюди з візитом нещодавно, там, пам'ятаєте, вона казала, що 75% ми майже виконали. І зараз ця заява от прозвучала, що всього 2 пункти з 7 виконали, значить, щось пішло не так у нас. І рух наш не настільки жваво йде до Європейського Союзу. Це наші партнери підштовхують нас до активізації цього руху. І для нас це надзвичайно важливо, тому що зараз нам не дадуть можливість вступити в НАТО, і для забезпечення нашої безпеки після війни ми хоча б мали б пришвидшено вступити до Європейського Союзу, щоб стати частиною європейської сім'ї, тобто вийти з сфери впливу Росії і перейти під парасольку європейських країн. Якщо не в безпековій сфері, то хоча б в політичній і в економічній. Якщо і на цьому напрямку ми всього 2 пункти пройшли з 7, то це небезпечна заява для нас, чесно кажучи. Не отримуємо НАТО і будемо на порозі в Європейський Союз стояти. А це пряма мотивація Росії знову приходити до нас і, ну, відвоювати, як вони вважають, свою, ну, територію сфери впливу своєї.
Слухайте, а стосовно НАТО, ну от днями Джо Байден заявив, що не спростить бар'єри для вступу України до НАТО. Все ж таки ця заява, ці їхні рішення західних лідерів, це про виконання умов, як з ЄС, чи все ж таки тут саме політичне гальмування?
Це сигнал Китаю був перед поїздкою Блінкена, мені здається, тому що Китай проти того, щоб зміцнювалось НАТО. Китай взагалі проти того, щоб НАТО існувало як військово-політичний блок, тому що вони вважають, що це ментальність минулого сторіччя, так би мовити, ментальність холодної війни. Пам'ятаєте, в своїх ініціативах оцих мирних вони казали, що відмовитися від цієї ментальності, а це значить розпустити військово-політичні блоки. Китай бачить, що НАТО посилюється, що НАТО з'являється, вийшло за межі театру військових дій європейського, з'являється в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, зокрема в Японії відкрився інформаційний пункт НАТО, а значить будуть нарощуватися там присутність НАТО. І Китай виступає проти цього, а значить Китай буде блокувати наш вступ у НАТО. Тобто це буде предметом торгівлі між Сполученими Штатами і Китаєм, вступ наш в НАТО, бо це посилить значно НАТО.
Тут цікава нещодавно законодавча ініціатива була втілена у Великій Британії стосовно санкцій проти Росії. Велика Британія фактично зробила так, що санкції будуть діяти, поки Росія, поки Москва не виплатить компенсацію Україні за завдані війною збитки. Це цікава дуже формула. Чи можна такої політики чекати від якихось інших країн?
Я думаю, що Захід іде до цього. Ідуть дискусії. Чому? Це йде в рамках спільної концепції зменшення потенціалу Росії. Як можна забезпечити мир після війни? Це зменшити потенціал Росії і збільшити потенціал України на всіх напрямках, там, починаючи від економічного, політичного і технологічного. Якщо буде хоча б рівні потенціали або в України більший потенціал, це забезпечить, теоретично убезпечить Україну від повторного нападу. Для того, щоб зменшити ці потенціали, от вживаються такі заходи. Санкції лишають на Росії або нарощують, змушують її виплачувати компенсації, це зменшуватиме потенціал. Не дадуть технологічно їй розвиватися, обмежать там подвійні технології, наприклад, постачання в Росію, озброюватимуть Україну, передавати Україні технології. Тобто це все в комплексі лежить однієї стратегії, як я сказав, або зрівняння потенціалів, або зменшення потенціалів Росії і збільшення України, для того, щоб забезпечити сталий мир у Європі.
Пане Руслане, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Руслан Осипенко був у нас на зв'язку зі студією Радіо НВ, дипломат, експерт-міжнародник. Обговорили останні політичні міжнародні події в контексті російсько-української війни і також обговорили нашу євроатлантичну інтеграцію.
Поки що бачимо певні такі проблеми із нею. Поки що бачимо, що в ЄС відзначають лише 2 з 7 необхідних пунктів виконання для початку процедури переговорів щодо членства. Але є і непогані новини з Європи, зокрема те, що ЄС готовий запровадити пакет фіндопомоги на суму близько 50 мільярдів євро для підтримки України. Ці новини не можуть не радувати. Власне, конференція з відновлення України відбудеться у Лондоні 21-22 червня. Скоріше за все, там будуть зроблені якісь рішення стосовно цього.